Електромобіль Джип M сорок дев'ять шістдесят вісім. Для дітей від трьох до восьми років максимальне навантаження п'ятдесят дев'ять кілограмів. Має чотири мотора по вісімдесят ват, батарея на двадцять чотири вольта, швидкість від трьох з половиною до шести з половиною кілометрів на годину. Матеріал коліс Єва, розмір тридцять чотири сантиметри. Довжина сто двадцять сім сантиметрів, висота вісімдесят сантиметрів. Ширина по дзеркалах вісімдесят сантиметрів. Позаду електромобіля розташована ручка для зручного пересування. Вага електромобіля тридцять два кілограма триста грам. Два сидіння з екошкіри, ширина кожного по двадцять п'ять сантиметрів та трьохточкові ремені безпеки. Позаду розташований стробоскоп. Працює від двох батарейок. Невелике багажне відділення для речей та іграшок. Двері відчиняються у сторони. Також збоку розташований перемикач руху, має три положення: уперед, назад, стоп. На панелі ю ес бі, індикатор рівня заряду батареї, вхід для зарядного пристрою, кнопка для вмикання-вимикання світла, керування музикою,
Доброго вечора, ми з України.
кнопка для перемикання висока та низька швидкість, Bluetooth, еф ем, педаль газу. На кермі розташований сигнал. В комплекті пульт радіокерування, працює від двох батарейок.
Для підключення натисніть кнопку М на три секунди. Запрацював індикатор. Після увімкніть живлення електромобіля. На пульті три швидкості. Перша, друга, третя.